Щасливого Різдва. Представники Української православної церкви прийшли до вас, щоб принести вам цю радість, радість Віфлеєма, про те, що прийшов на землю той, який прикладом свого життя вказав нам дорогу до спасіння. А приклад життя Ісуса Христа – це повна покора волі Божій, це смирення, послух і велике терпіння, що, звичайно, требується і від нас, і від вас, дорогі браті і сестри. Вам на пам'ять про те, що ми сьогодні тут вітали вас і ваш колектив. І вам, шановний Володимир Іванович, також образ Різдва Христового. У вас кабінетів багато, десь свою іконочку вкрепите, і хай це буде благословення вам і вашому чудовому колективу.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами убого побився.
Храму всіх святих землі Волинської, ще трошки, трошки грошей.
Спасибо, Господи.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешении.
Друзі, зауважте, усім хлопчикам сьогодні з Єрусалима іконочка Георгія Змієборця. А знаєте чого? Бо рік змія наступив. То щоб наш змій не кусав нас, а щоб хлопці наші його поборали дівчаткам іконочка Божої Матері. І Матінка Божа завжди всіх покриває нас любов'ю материнською.